Пікетуєте, от, власне.
У нас, розумієте, у нас двір, прибудинкова територія. Як оказалося, 10 років назад його віддали в оренду. 218 квадратних метрів нашого двора.
А де саме це двір?
З Полуботка 6.
Угу.
Після того, як ми знали про це, 10 років там нічого не робилося. Ми взяли свою територію силами двору, дехто нам поміг, і ми зробили прибудинкову територію собі. Огородили, посадили квіти, дерева, все. А тепер, оказується, зараз він нічого там не... Це Костюк підприємець нас купив, нічого там не робив. По першому, так як йому давали в оренду, він повинен був облаштувати цей двір. Він нічого не робив, ми це все зробили самі. Тепер збираються йому цю оренду поновити, бо оренда в нього кінчилася.
Угу.
І ми за те, що нам не треба, нам повинно, в нас діти, в нас внуки, ми в центрі все саме зробили. Так що ми хочемо, щоб наша територія нікуди прибудинкова, а тим більше ми за неї платимо 10 років,
Ми її за неї платимо.
Угу.
щоб вона нами залишилася. Це прибудинкова територія наша.
Угу. А там, тобто там нічого не було, це просто як ніби на нього оформили оренду землі, але він там нічого не ставив.
Да, він повинен, якщо ми читали той перший договір, він повинен там був щось облаштувати, доріжки, щось посадити. Нічого не робилося.
Нічого не посадив. Там мусор тільки кидав.
Угу.
Там мусор, там це ж базар, ви розумієте? Це ж базар, там ідуть люди, все кидають, ми самі все зробили, тим більше ми за неї платимо, тим більше це прибудинкова територія. Як її 10 років назад віддали в оренду, я не розумію.
Угу. А там торгують чи що там? Чи там просто двір і більше нічого немає?
Там двір.
Ага, зрозуміло.
Там ці ростуть, бур'яни на його території, там, де він хоче.
Оце знаєте, якщо ви давно живете, те алея роз була, тепер він там збирається щось будувати. А на нашому дворі, я не знаю, там дуже багато каналізаційних всяких люків. Це що він там збирався робити? Він нічого не робив 10 років.
Угу. Дякую.
Тепер йому хочеться ще на 10 років, як ми все зробили.
Ми хочемо жити спокійно, добре, ми пенсіонери.
Дайте нам, це ж прибудинкова територія, ми хочемо спокійно пожити. З однієї сторони базар зробили, що неможливо там нічого. З цієї сторони у двір вже будуть будуватися нам.
Жити не можна.
Угу. Дякую.